Форсунки ландірензомет 4 циліндра Сірі без кріплення під датчик тиску. Форсунки ландірензомет розробляються та виготовляються італійським виробником Landirenzo. тому гарантовано відповідають високим стандартам якості, призначені для пропан-бутанових та метанових автогазових систем 4-го покоління. Met Сірі, колір форсунки, відповідає за потужність. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо замінювати поштучно, а не весь корпус. Форсунка розроблена постачальником таким чином, в корпусі 12 отворів для самоочищення. Дуже добре себе показують в роботі з неякісним газом. Час відкриття 1,4 мс. Час закриття 0,9 мС, опіркутушки 1 Ом. Тип роз'єм Bosch. Без кріплення під датчик тиску. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.